Жіноча половина людства в очікуванні свята 8 березня. Це Міжнародний день жінок. На вулицях Івано-Франківська метушаться чоловіки. Вони ретельно готуються до свята, купують квіти та подарунки. Дехто готує сюрпризи, щоправда, святкуватимуть по-різному.
То зараз їду то додому, до своєї дівчини. Далі поїду з нею, напевне, в кіно, напевне. Далі організую для неї свято, таке, щоб вона то не забула то ніколи.
Кіно є в програмі. І крім того, ще якийсь подаруночок.
Попри живі квіти, на місцевих ринках можна побачити незвичні подарунки. Це металеві троянди. Ціна таких виробів коливається від 150 до 200 гривень. Коваль Михайло Малецький виготовляє залізні квіти разом з своїм сином. Каже, металеві троянди – річ практична.
Аби людина могла принести додому і подарувати жінці. І це вічна роза, вона не зів'яне ніколи, і не спортиться, не засохне, нічого. Але це витвір, мистецтво, кожне інакше.
В міських кав'ярнях вже чекають на безліч святкових відвідувачів. Бармен Богдан Думінський працює в галузі громадського обслуговування вже понад 5 років. Каже, для прекрасної половини людства слід влаштовувати особливий святковий вечір.
Мусять бути свічки, ну, до свічок, там вино гарне якесь, квіти дівчині, фрукти до вина би були, якусь рибу смажену, лосося, мабуть, з овочами. Атмосфера би була приємна, би все гарно виглядало, файно засервірувати столик.
З нагоди 8 березня до кав'ярні завітала студентка одного з місцевих вишів Ольга Дейдей. Вона разом з подружками з нетерпінням чекає свята, адже це час подарунків та сюрпризів.
Очікую тільки найкращих позитивних емоцій, радості, багато-багато побажань. Найкращий подарунок – це, звичайно, увага, любов, особливо чоловіча. Але приємно, звичайно, коли дарують квіти, особливо живі, щоб це було від щирого серця.
Я очікую від цього свята море усмішок, поцілунків від коханої людини. Також, звичайно, подарунок, надіюсь, що це буде від чистого серця. І позитиву.
Перші весняні квіти – традиційний та обов'язковий атрибут 8 березня. Втім, не забувайте своїм коханим та матерям сказати добре слово. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.